Сьогодні ми розповімо про професію слюсар з контрольно-вимірювальних приладів та автоматики, а також покажемо, з чим ми працюємо.
Це прилад для вимірювання тиску манометр.
Це прилад для вимірювання температури термопара.
Це прилад для аналізу газу газоаналізатор.
Це камерна діафрагма для вимірювання витрат.
Також ми працюємо з ключем управління засувками та блоком ручного управління клапанів.
Ми виконуємо важливу роботу в енергетиці та сфері контролю.
Слідкуємо за справною роботою контрольно-вимірювальних приладів, відсутністю похибок, якісним зняттям показань температури, тиску, витрат і рівня рідких і сипучих речовин.
Ми займаємося встановленням, ремонтом та контролем контрольно-вимірювальних приладів, таких як амперметр, вольтметр і так далі.
Та ми взагалі не в курсі, що по чому. Там показали, сям поклацали, а можемо і скрутити, якщо треба, але це не факт.